Привіт, шановний глядачу! Ласкаво просимо на канал CryptoPump. Тут ми просто говоримо про складний світ криптовалют. Щодня наша команда працює над тим, щоб створювати корисний, актуальний і цікавий контент від оглядів бірж і гаманців до стратегій заробітку та торгівлі. Незалежно від того, чи ти лише починаєш, чи вже давно в темі, на нашому каналі ти знайдеш гайди, інструкції та розбори, які дійсно допомагають. Можливо, ти зараз здивуєшся. Перед тобою аватар, створений штучним інтелектом. Але за цим образом стоїть справжня команда, живі люди, які розуміються на ринку та прагнуть ділитися з тобою своїм досвідом. У нас ти знайдеш огляди криптобірж і сервісів, детальні гайди із заробітку, стратегії ф'ючерсної торгівлі та інструменти DEX, новини, тренди та аналіз ринку. Ми розвиваємо мережу каналів CryptoPump різними мовами та будуємо велике ком'юніті по всьому світу. Тож не дивуйся, якщо зустрінеш схожий контент. Ми працюємо масштабно та з любов'ю до своєї справи. Усі дороги ведуть до нашого телеграм-каналу. Там ми ділимося свіжими новинами, власними думками про ринок, нашими угодами та спостереженнями. А в закритому чаті кожен може отримати підтримку, поставити запитання і просто поспілкуватися з однодумцями. У нас цінують думку кожного, незалежно від мови, національності чи досвіду. Це простір без флуду та токсичності, лише крипта, зростання і розвиток. Ми запрошуємо практикуючих трейдерів та експертів, щоб разом формувати цінну спільноту. Усе це абсолютно безкоштовно, адже знання – це сила, якою варто ділитися. Якщо тобі відгукується те, про що ми говоримо, якщо ти віриш у блокчейн, хочеш розібратися в крипті та шукаєш якісне середовище, ласкаво просимо. Усі посилання на наші ресурси в описі. А ми продовжуємо створювати для тебе нові відео. До зустрічі на каналі та в чаті.